Понад 2 мільйона гривень отримає бюджет Лозівської громади. Такі кошти надійдуть від користувачів земельних ділянок, які використовували їх не на правових підставах. Спеціально створена комісія виявила більше 100 подібних фактів. Людей, які користувалися виявленими ділянками, запросили до Лозівської міської ради.
Більшість осіб, які прибули на дане засідання, яких ми попередньо запросили, погоджуються внести плату за використання земельних ділянок. Поряд з цим їм було наполегливо рекомендовано оформити право оренди цих земельних ділянок для того, щоб вони працювали, здійснювали свою діяльність повністю в межах діючого законодавства.
Максимальна сума, яку нараховували користувачу з недооформленою землею, близько 600 тисяч гривень. Гроші треба сплатити до бюджету до 15 грудня цього року, інакше буде стягнення через суд.
У нас цей механізм теж опрацьований. Спочатку ми відповідним листуванням повідомимо про необхідність внесення цієї плати. В випадку невнесення до відповідної дати, до 15 грудня, будуть передані матеріали до юридичного відділу для звернення до суду, щоб в судовому порядку стягнути ці кошти до місцевого бюджету.
Комісія виявила і кілька фактів використання неорендованих водойм. Цьогоріч вперше вдасться стягнути за це плату. Раніше повноваження не поширювалися на водний фонд.
З нового, якщо попередні роки це були землі в межах населених пунктів, які зазвичай використовувались під комерційними об'єктами, у 2021 році вже були включені земельні ділянки сільхозпризначення, які використовувались без права оренди, але використовувались з метою здійснення сільського товаровиробництва. То вже і на цій комісії декілька об'єктів, на цьому засіданні декілька об'єктів було вже внесено водного фонду на території громади.
Нагадаємо, останнє засідання комісії, що перевіряла оформлення та цільове використання земель, відбулося у 2021 році. Тоді з порушників стягнули більше мільйона гривень та контролювали оформлення всіх необхідних документів для законної роботи в подальшому.